Якщо в країні мен десь менше 30% дітей говорять рідною мовою, тобто менше ніж 30%, то ця мова вже все на грані зникання, тобто вона вимирає і може перетворитися на мертву. Послухати лекцію з вивчення української мови зі слов'янська Андрій приїхав разом з дружиною та середнім сином. Я жду ти в курсах більше спілкування, більше пропитки підки тої культури, яка у нас була забрана в определенне час, і дуже не вистачає дійсності то, що було на нашій землі ізначальна. У тети української культури чоловік переконаний, що кожен громадянин будь-якої країни має знати і поважати державну мову. А ще будь-що прагне позбутися суржика. Срідній сінкакраз Данілом спілкується українською мовою, тойсь любові це привіта. Він уже розмовляє в більшій часті. Тобто, звісно, зканішне б хотілося брати того суржика. То есть, Хочеться говорити імна ніпосредством на чисто українському язикі. Волонтерська програма щодо відкриття таких курсів була ініційована всеукраїнським комітетом захисту української мови. Стартував проект у 2013 році під девізом «Навчи друга розмовляти українською, до якого з поміж інших міст Донеччини долучилася і дружківка. Гріюче сонце й морозний той сніг. За Україну ти душу калічив, за степи рідні і рідну блакить. Болючих сльоз ти за неї не злічив, за батьківщину продовжував жити. В організацію, яка підтримує ці курси, входять багато э, писателів, поетів України, тобто україномовні мужі нашої держави. І ціль їх – іменно привіття культура, українська культура розкриття краси українського язика. Ну конечно же, повышение патриотизма. на перший урок до бібліотеки Чехова прийшло 15 учнів, які не були обмежені за віком. А відтак наймолодшому з бажаючих оволодіти солов'їною вже виповнилося 14, найстаршому 86. організатори. Ці проекти вони обіцяють нам підтримку, тобто вони обіцяють і літературу нову українську, і різні літературні зустрічі з поетами, з письменниками. І як анонс, ось в майбутньому ми плануємо зустріч з братами Капрановими. Загалом програма з вивчення української мови розрахована на 36 годин. За цей час відвідувачі курсів пройдуть лекційні та практичне заняття, вивчать історію виникнення та культуру використання, зокрема і через усно народну поетичну творчість. А по завершенню отримають відповідного сертифіката.